Повний шприц?
Да, да, да.
Все, зажимайте.
Більше двадцяти бажано, щоб ми на три розділили.
Ну, тепер як ви зав'язали цю рукавичку?
Угу.
Ви знімаєте.
Ховайте голку зразу.
Ховаю голку.
Да-да.
Так. А тепер.
Знімати.
Да. Так, беремо український револ.
Ревул. Ревул перший, да.
Перша чашка. Якась паличка є, немає, не буде якої палички?
Ножнички ці візьму.
Ножичками.
Цей заберу пакет.
Угу, плаває.
Так.
Мішати не треба?
Тепер так.
Ну, давай наступний, щоб кров не зверталась, напевно.
Мішай, мішай, мішай.
Сelox тепер давай.
Так.
Далі покажи Сelox.
Селокс.
Сelox. Угу. Угу. Теж плаває. Угу.
Так, тут такі утворять.
О, тут вже
Якийсь би олівчик,
Далі що?
згусточок
якби.
Далі що?
Далі оце.
утворився.
Міняй, я мішай далі тут.
Протріть.
Зараз, зараз.
Угу.
Може, якусь олівця якогось взяти. Там стоїть включити.
Угу. Теж порошок краще, як бинт дійсно створює.
Знаєш, порошок діє краще, ніж бинт. Я так підозрював, що так може бути.
Ну, він просто за рахунок того, що набирає, натягує.
О.
А Revul, до речі, створив вже такі.
Дуже-дуже непогано. Так, а тепер Капрофер.
Капрофер йде, так.
Капрофер. Е, Маша, я поливаю, а ви
Ну, дуже багато не наливай, щоб воно співвідносилось з масою.
Мішай. Витри ці ножнички, мішай.
зараз зробимо.
Буквально. Ага. Зараз воно саме, от, зразу моментально. О, все. Момент. Це взагалі капля.
Дуже хорошо.
Все, вже згусток. Ну, візьміть ножничками туди поковиряйте, щоб було видно, наскільки воно густе зразу стає. Ось. Все.
Ще трошки. Так, тепер хендмейд.
Ну.
Що ми бачимо? Сelox. Вібрав всю кров. Однорідна, м'яка маса. Легко розвалюється. Кашкоподібна така, кашицеподібна маса, так?
Другу, другу рукавичку.
Та то те ж саме можна брати.
Так, що було?
Для чистоти експерименту.
Так, так. Так. Revul. Більше желеподібна, гелеподібна, не розпадається, така, як рідкий пластилін чи дуже густий кисіль.
Тісто, да?
Видно, да?
Угу. Угу.
Така от. Мені, наприклад, подобається більше для, тому що вона, мені здається, що ця може навіть можна набрати води. А ну, наберіть води шприц. Мені здається, що ця водою просто розмажеться, роз, розвалиться.
Угу.
Так. Ну от. Тут уже така чистота не, не получиться. Так. Що цікаво, немає того запаху, що при бінтах. Коли ми тестували бінти, був такий якийсь запах крові і інший.
Угу. У мене вже інша група крові.
А, ну можливо.
Не всі групи крові кажуть, що різні групи крові мають різний запах.
Номінал.
Я їх не відчуваю, але люди кажуть, що
Так, і Капрофер.
земля.
Земля.
У мене таке відраження, що земля, от як земля.
Тверда.
Да?
От тверда, да. Ну, вона не зовсім, вона найтвердіша з трьох.
Ну така. Угу. Да, що це там ніякого порошку не було.
І так, так, таке, ну, вибачте, як кров'янка.
Просто рідина.
Як кишка.
Досліди колайдера.
<laughs> Це коментар, коментарі.
Так, вода. Тепер подивимося, що
Ну.
Оце якраз це желе.
Тепер подивимося, що вода зробить.
Струму немає. Да, воно таке.
Не просто вода проходить крізь нього.
Ну, просочується.
Ну, якесь, не знаю, розводить, дивіться, як, як е, хрін.
Розводить, не?
Дивіться.
Да, дійсно хрен. Да, і воно стає таке.
Абсолютно
Купа не тримається.
не тримається. І можна ще води зараз? Ми попросимо наших асистенток ще води. Сelox.
Угу.
Абсолютно.
А можна глотка?
Угу.
Так.
Так, це у нас Revul.
Revul.
Угу. Revul.
Ну, тримається, не пропускає сам згусток.
Тримається купа, так?
Не пропускає. Стікає по ньому, але через нього не проходить. Як він себе веде в воді?
Тримається купа, да?
Тримається, не розводиться. В принципі, от згустки. Ну, можливо, частково трошки зверху змивається, але в принципі, от згустки
Угу. Угу.
лишаються, ну, майже, майже такими самими.
Так, Капрофер.
Я думаю, що вже Капрофер розчинився.
Угу.
У воді повністю його фактично немає.
Угу. Цікаво.
Він даже, даже дрібних оцих згустків, ну малесенькі.
Згустки немає, да?
Малесенькі, повністю дуже легко розвалюється, дуже легко.
Розвалюється.
І немає взагалі згустка. Можна вилити. Дайте дві серветки, великих оцих дві серветки.
Цікаво.
Угу. Нема клейонки застелити на стіл.
Ну, ти може десь на цю, на, на лоток оце. Ну, як кава гуща, до речі.
Так можна туди.
Хм, то цікаво, воно розвалюється.
Ну, дивись, бачиш?
Хоча воно таке тверде було.
На що його поставити, щоб туди вниз.
Точно як кавова гуща. Да, є трошки таке воно фрагментується.
Дуже легко розвалюється, дуже м'яке.
А до речі, це що з целоксом сталося?
А це от, да, це зараз я.
Сelox кашку.
Сelox. Сelox трошки, да, набрав.
Ще набрав води, він досить повільно набирає воду.
Угу. Набрав стільки, скільки міг. Причому набрав, ну, такий принцип памперса.
Угу.
Так, набрав. А ну, ще одну, одну серветку. Одинарну. Така от собі кашкоподібна. Гарно на чашці лишилося на чашці гарно.
Угу.
Так, ну і Revul ще раз. Revul загус. Теж він, видно, набрав. От лишилися залишки води, а на низу утворився гель.
Ще одну серветочку. Ще одну серветочку дай.
Бачите?
Угу.
Вода зверху, внизу, тобто він вже згустки перетворилися на гель. І все рівно тримаються. Вони стали м'якші, всередині крупніші згустки, всередині все рівно твердіші, зовні стали трошки м'якші, але от досить такий. І бачиш, воно все перетворюється на желеподібну субстанцію. Там окремо вода, окремо компонент, а Revul, да, от воно таке густовате.
Угу, все разом. Як малиновий якийсь.
З згустками. От досить твердий згусток, досить твердий згусток.
Угу. Хм, цікаво.